Здравствуйте, Наталя Вочина. Понятно. Так, так, ми будемо сьогодні проходити гімнастику, синхрогімнастику для координації нашого тіла і здоров'я, для кровоносної системи, для опорно-рухової системи, його метод ключ. Прикольна штука, мені подобається. Я щось схоже роблю на своїх тренуваннях з клієнтами. І я їм пояснюю, тому що всі дуже серйозно ставляться до тренувань. А щоб вони виходили, треба ставитись як діти, які ставляться до гри. Так само, в принципі, я рахую, що й по навчання. Тоді воно краще запам'ятовується, легше нам, і воно само собою заходить в нашу підсвідомість і свідомість. Тоді його краще запам'ятовувати, воно ніби як на автоматизмі саме заходить в нас. Тому ми розпочинаємо його з першого методу, їх буде, так би мовити, шість, тому починаємо. Я переставлю. Починаємо з ніжок, так, перескакувати з ніжок. І покажу спереду і покажу з боку, як воно виглядає. Тобто ми перескакуємо і починаємо з лак'ясці робити ручками на опис. Перескакуємо, перескакуємо. Ось воно збоку, як виглядає прес напружений, для того, щоб тримати наші органи, для того, щоб, від чого нам прес-напружено, на місці, ніби не, не пригали, не розкакували, тримались одної кубки на місці. Ну і допомагати нашому, нашій поясниці, звичайно. І як воно виглядає ззаду. Перескакуємо, перескакуємо, перескакуємо. Як в пірінці? Пам'ятаєте з минулого тренування? Як пір'їнки? Таких 10-15 разів. Взагалі що можна робити хвилинку. Можна робити. Ну, для початку 10-15 разів також буде нормально. Але це, наприклад, 4-5 або 6 правку підряд і відпочиваємо 3-5 хвилин. І зробили. Далі, що ми далі робимо? Ми робимо лижника да? для того щоб розбити кровоносну судину, ну і опорно-руховий апарат. І синхронізацію. І поїхали, ніби летимо. Ніби на лижах летимо. Ножками допомагаємо перекатись п'яток на носки. Ви можете спочатку робити повільно, ось так, наприклад, коли тіло трішки звикає. Ми робимо швидше. Робимо швидше. Ручками махаємо, тому що в суглоби плючового поясу вже звикли. І нам вже легше і хочеться робити швидше, тому що ми відчуваємо енергію, заряд і бодрість. О, добре. Так само, 10-15 разів зробили. А. Можемо навіть отаким от образом робити трішки нижче сісти. І так само робити лижінка. Дивіться, дивіться на те, як йде ваша голова, як йде шия, шийний відділ і як він переходить в хребет. В тобто, куди погляд, от нас іде, ви в мене бачите одну лінію, так? голова, шия і хребет, який переходить плавно в відділ, в відділу та засуставний відділ. В мене куди погляд, туди і голова. Тобто, якщо в нас погляд вниз, нам хочеться на автоматі опускати голову. Тому куди погляд, прямо погляд, туди в нас йде голова. Це, це здається, така деталь важлива, але насправді, коли ми робимо вправу, наприклад, у нас голова, ми, вже, ми не звичні до біомеханіки вправ вправи, да? коли ми тільки вчимося біомеханіці, от тоді в нас виходять і помилки, які, здавалось би, на початку не відіграють ніякої жодної ролі. А вже надалі, місяць за місяцем, ми бачимо, що щось не то, щось нас десь може зажимати, ми думаємо, так, ми сьогодні щось не так зробили. А насправді це ж діло автоматизму, яке було з самого початку почати, скажімо так, да? коли ми не спостерігали за собою з самого початку. Тому важливо, щоб від початку тренувань ви слідкували за цією технікою. На початку буде важко координацію тримати, далі буде легше. Тому куди поля, туди голова. І ми робимо. Тоді правильно буде йти шийний відео, переходити в позвонок. Нам буде легше робити вправу. Ми не перегружаємо нашу, нашу шию. І вправа виконується легше, і стресу менше. Для організму стресу менше, для нашого мозку тим паче. І нам легше жити. Так, зробили цю вправу, а тепер мені подобається. Як Алієв говорить, як дівчатка роблять, так? Да? Маленькі дівчатка роблять крутитися. Отак, ручками. І можете ускорятися. Пришвидшувати тенд, як вам завгодно. Це потрібно для полісничного відділу, для квадратних розглядачів спини. В'язів стабілізаторів. Прес у нас напружений, стану боком. Оба! Оба. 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 Добре, відчуваємо поясничний відділ. З кожним разом ми будемо відчувати краще. Так само 10-15 разів. Ова. Добре, ми відчуваємо навіть, як працює плечовий пояс. Ось він, так? Ось він плечовий пояс наш. Ми також відчуваємо. Добре, відчуваємо, як розвинують наші долоні одна з одною. Повітря розганяємо їх. О, о. Так, четверта вправа. Ми стаємо, ніжки зігнули і уйшли нашим корпусом назад. Стамопередом, щоб ви побачили, як голова є. І ми робимо руки. Бажаємо, щоб ви робили плавно динамічно, тобто спокійно, не різко, а плавно динамічно. Тобто ми ж робимо динаміку, а динаміка це будь-які рухи. Але вони мають бути плавні для того, щоб собі не нашкодити. Щоб ми ж тренуємося, щоб отримати кайф, релакс, відчуття, щастя. Ова, ова, ова. Потім ми опускаємось донизу. Але не намагайтесь до самого не опуститися, опускаєте себе, куди вам зручно. Коли ви відчули нашу поясничку, да, свою поясничку, на видиху опускаємося вниз, куди можете. Куди можете? Немає, немає стандартів. Прям я опустилася донизу, і ви маєте так само торкатись долонями підлоги. Ні, куди вам зручно опуститися, куди дозволяють рівні ноги, нам потрібні тут рівні ноги, коли опускаємося, туди й опускаєтесь. Розвантажуємо хребет. Повисіли так секунд 10. Ну, в принципі, це індивідуально. Ви маєте розуміти, що все в нашому організмі індивідуально, в нас все індивідуально, в кожного свої можливості. Навіть ми з минулого тренування говорили про те, мене питала жінка про те, що коли, як комфортніше і важливо займатися, який період часу доби. Це також індивідуально, згадайте мої слова. це індивідуально, бо хтось вранці відчуває тепли енергії, хтось ввечері, хтось в день. І знову робимо наклони в сторони. 4, 5, 8 разів знову опустилися, відчули, коли відчули поясничний відділ, тоді опускаємось на видуху вниз. Розслабляємо хребет. Зробимо ще два рази, щоб ще два підходи них. Опустились. Відчули поясничку, опустились вниз. Розслабились. Розправили плечовий пояс. Далі п'ята вправа. Робимо танці. Танцюлі. Стали ножкою, зробили крок. Зробили крок, другу ножку підняли. Зробили крок іншою ножкою і підняли. За рахунок прести. Але дивіться обережно, різких рухів не потрібно так сам, тут так само робити, тому що зв'язки в нас в паховій зоні, скажімо так, тендітні і ніжні. Чому ми дуже часто чуємо, що діти, які приходять на гімнастику або акробатику, дуже часто роть там зв'язки, коли сідають на шпагат. А це дітки, вони більш гнучкіші, ніж дорослі. Набагато гнучкіші. Відвідні вони більш жорщі. А от пахові зони, зоні, да, вони м'які, ніжні, тому бережіть себе. І не потрібно робити зайвих різких рухів, бо можна дійсно зробити своєму здоров'ю недобре, що потім прийдеться відновлюватися дуже довго. І будь-яка частина нашого тіла, вона важлива. І потрібно за нею доглядати і себе дуже сильно любити, і влів'яні. Бо ми в себе одні, треба себе берегти. Ми будемо здорові і щасливі. І, і наші рідні так само, бо вони будуть за нас турбуватися. Бо ми щасливі. Ось. І остання шоста вправа. Робимо біг на місці. Ось таким чином. Ось так. Ось так ж нас підіймається. Весела вправа, прикольна. А як допомагає кровоносній системі та нервовість системі? Ой. Відчуваєш одразу себе дитиною. Який світ. Як це там? Трава по коліна, бор по плече. Ова, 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 ова. Ова, ова, ова. Прикольно. І ви таких прав, дивіться, система таких прав, Ну, так як я бачу, так, наприклад. Він каже, що можна робити одну вправу одну хвилину, можна 10 хвилин, можна 40 хвилин, можна 50 хвилин, можна годину. Іншу вправу так само. Можна робити, наприклад, як я даю їм коли кругові тренування, тобто ми робимо таким чином, що ми по підряд робимо... Наприклад, одну вправу 10-15 разів 20, інша вправа так само, і таких шість вправ ми робимо підряд, по по 10-15 разів, відпочинок 3 хвилинки і заново починаємо їх робити. Але вправи не важкі, навіть можна робити півтори хвилини відпочинку, а не 3 хвилини. Е, так, в принципі, все. Я бажаю вам гарного настрою. Е, вправи дуже класні, і вони дійсно заряджають, і будь-які вправи, в принципі, заряджають. Але вони настільки легкі і технічно, і функціонально, і розгружають мозок, тому що ти не задумуєшся сильно над тим, що в тебе по плану сьогодні, це буде після тренування. А ви просто кайфуєте, отримуєте задоволення. Рада була сьогодні з вами побути, потренуватися, потренувати зарядитися. Наталя, дуже дякую. Як завжди, за дуже корисні вправи. Отримала, я особисто отримала заряд енергії. Дуже дякую. Я думаю, всім сподобалось. І до нових зустрічей. Сподіваюсь, на тому тижні будемо продовжувати. Дякую. Дуже гарні вправи. Дякую. А, я Всі теж приєднаюсь до подяк. Так, я теж приєднуюся, дякую, дякую щиро. Ці вправи ну, реально знімають напруження м'язове і стрес, який викликає це напруження. Так що вправи хороші всім теж рекомендую робити. Дякую. Дякую всім бадьорого дня. Да, спасибо. Бадьорого спасибо. дня. Да. До нових зустрічей.